Дякуємо вам за активну роботу, за активізацію пізнавального інтересу здобувачів вищої освіти, за розширення їх знань, умінь та навичок. А здобувачам також дякуємо за те, що ви є активними, позитивними, так, учасниками всіх наукових заходів, які проводяться на базі Дунайського інституту водного транспорту та поза його межами, навчаєтеся науковій роботі, так, розвиваєте в себе критичне вміння, мислення, вміння аналізувати, прогнозувати. Це все дуже важливо у вашій майбутній професійній діяльності.
Доброго дня, шановні учасники освітнього процесу. Я хочу подякувати заступнику директора з наукової роботи Сніжані Борисівні Майданевич. Хочу подякувати науково-педагогічним працівникам Дунайського інституту водного транспорту за активну наукову роботу. Дійсно, наука відіграє важливу роль у суспільстві і є важливим напрямком освітнього процесу нашого інституту. Наш інститут працює за актуальними науково-дослідними темами, сучасні проблеми безпеки судноплавства та охорони навколишнього середовища, проблеми контролю стану та розвиток засобів діагностики технічних систем на водному транспорті, природничо-математичні та інженерно-технічні дослідження у процесі підготовки компетентних фахівців морської галузі, а також роль соціально-гуманітарних дисциплін у професійній підготовці фахівців водного транспорту. Хочу зазначити, що наші науково-педагогічні працівники є активними науковцями, авторами статей та монографій, опубліковують свої наукові доробки у періодичних наукових фахових виданнях України та публікаціях в міжнародних виданнях науково-метричних баз даних Scopus та Web of Science.